Добрий день, діти! Сьогодні ми з вами будемо говорити про роль інформації в житті людини і взагалі про інформацію, тому що інформатика – це та наука, яка вивчає інформацію. Переглянемо з вами презентацію. І так, інформація в житті людини. Ми живемо з вами в світі інформації. Навколо нас дуже багато різної інформації. Ми її бачимо, ми її чуємо, ми її смакуємо, ми її відчуваємо і по телевізору, і через комп'ютер, і в навколишньому середовищі, бо все це називається інформацією. І почали ми отримувати інформацію, як тільки народилися. Навіть маленькі діти отримують дуже багато інформації, і для них вона завжди дуже нова. Ми завдяки інформації вчимося говорити, ходити, мислити. Завдяки інформації людина взагалі розвивається. Протягом свого існування людство нагромаджувало інформацію. Спочатку цю інформацію десь записували на скалах, потім придумали папір, почали записувати на папері, потім придумали підручники і книжки, і почали цю інформацію записувати за допомогою книг, створили величезні бібліотеки. Але інформації ставало все більше і більше, і було створено комп'ютер, який допомагав працювати з інформацією, бо з інформацією можна виконувати багато дій. Розглянемо, які. Інформацію можна шукати. Шукати її можна в книгах, шукати її можна в інтернеті, шукати її можна серед людей, запитувати людей. Інформацію можна зберігати. Як її можна зберігати? Можна зберігати на флешки, можна зберігати на диску, можна зберігати в книгі, можна зберігати в своїй голові. Це все буде збереження інформації. Інформацію можна передавати. Ось поліція за допомогою знаків показує інформацію, куди можна їхати чи не можна їхати. Інформацію можна передавати, написавши листа чи по звичайній пошті, чи по електронній пошті. Інформацію можна передати по телефону, подзвонити людині і розповісти якусь інформацію. Інформацію нам передає, наприклад, світлофор, він повідомляє, можна їхати, чи треба ще стояти, чекати, чи взагалі заборонено їхати.
Інформацію можна опрацьовувати. Як це опрацьовувати? Наприклад, учень розв'язує приклади чи задачу. Це він опрацьовує інформацію. Чи, наприклад, музикант, він, читаючи ноти, створює музику, він опрацьовує інформацію. Далі, інформацію можна захищати, і навіть не просто можна, її треба захищати, щоб ваша інформація не попала в чужі руки, щоб їх ніхто не використав її проти вас. Саме для того створюють різні коди, ви, мабуть, про це багато чули, щоб до вашої інформації сторонні люди не мали доступу. Далі, це ми проговорили, що можна робити з інформацією, але й інформація має мати такі властивості. Вона має бути корисною для людини, щоб її можна було використати. Вона має бути повною, вона має бути зрозумілою людині і вона має бути актуальною на даний час. Бо, наприклад, нам прогноз погоди на вчора нам не треба, це буде не актуально. А ось прогноз погоди на завтра – це буде актуально. Або ось приклад, інформація записана за допомогою ієрогліфа. Для нас вона буде незрозуміла, бо ми таку мову іноземну не вчили, і це незрозуміла інформація. Нам потрібно на українській мові інформацію. Така ось інформація буде неправдива. Подивіться на картинки, ми бачимо ніч, горить вогонь, зорі на небі і написано 14 годин 00 хвилин. А ми знаємо, що 14 годин – це вдень, а на картинці ніч. Тобто ось ця інформація неправдива. Інформація дуже впливає на наше життя. Наприклад, дівчинка збирається в школу вранці, і вона не знає, яка буде погода, чи буде сонячно сухо, чи, можливо, буде дощ. І тому, знаючи прогноз погоди, що, можливо, через годину чи через три буде дощ, дівчинка візьме з собою парасольку і одягне куртку. А якщо вона буде знати, що сьогодні сонячна погода, то вона цього лишнього з собою брати в школу не буде і піде ось так просто в спіднички і футболки. Отже, важливо знати інформацію.
Ще приклад. Наприклад, є переход, нема світлофора. І світлофор не вказав автомобілю і пішоходу, коли йти, а коли стояти. І якщо на такому перехрестю багато автомобілів і багато людей, то може виникнути аварія, тому що не було своєчасно повідомлено інформацію йти чи чекати. Інформація про гриби, наприклад, ще такий приклад наведемо. Люди люблять збирати гриби в лісі після доща, але гриби можуть збирати тільки ті люди, у яких є інформація, які гриби їстівні, а які не їстівні. Бо якщо, не знаючи, назбирати все підряд, то можна отруїтися. Тому дуже важливо мати інформацію про те, які гриби можна збирати. Це, діти, були приклади про те, що інформація, вона важлива в нашому житті, нам вона потрібна. І зараз ми з вами виконаємо вправи ще.